Шановні колеги, я думаю, всі погодяться, що останнім часом побільшало звернень з різними формами шкірного свербежу. За останні роки наше базове розуміння шкірного свербежу, механізмів, патофізіології просунулося. Відомо, що патогенез свербіння характеризується гістамінергічними та негістамінергічними шляхами та передається через два основні сімейства рецепторів. Рецептори пов'язані з G-білком і транзиторні потенційні канали рецепторів. Також останнім часом вивчається опіоїдергічна система, яка представляє собою також потужний модулятор передачі свербіння. У шкірі відчуття свербіння передається через немієлінізовані нервові волокна типу С і тонко мієлінізовані типу А-дельта. Каскад сигналів свербіння включає двонаправлену нейронну схему, яка з'єднує шкіру, спинний мозок і головний мозок. Зрозуміло, що достатньо складно інколи керувати деякі медичні випадки. Однак для того, щоб бути найбільш успішним, керування свербінням вимагає від лікаря розуміння фенотипування свербежу за етіологічними підтипами, з визначенням ступеню запальної, системної, неврологічної та психологічної дисфункції. Тому ефективні методи лікування – це ті методи лікування, які впливають на нейронні та імунні або імунні компоненти його передачі. Торпідне свербіння, а на сучасному етапі ми дуже часто бачимо в практиці саме торпідне свербіння. Воно потребує комбінованої терапії мультимодальними засобами, місцевими, системними. Тобто це зазвичай потребує досвіду лікаря і терпіння, тому що дуже часто ми бачимо демотивовані хворі, які повідомляють, що тривалий час не можуть справитись з цим відчуттям, воно дуже виснажливо. Багато публікацій наукових, які вивчають, наскільки знижується індекс якості життя при свербінні, доводять нам, що при свербінні дерматологічний індекс якості життя зменшується більше, ніж при болі та печії, наприклад. І це цікаво. Однак докази для багатьох терапевтичних засобів від свербіння в основному на сьогодні обмежені звітами про випадки. Тобто небагато в нас з вами на сьогодні доказової бази з цієї теми, яка б включала рандомізовані, масштабні, контрольовані дослідження. Насправді їх на сьогодні невелика кількість. Про це нам свідчать метааналізи та рев'ю наукової літератури.
Також ускладнює нашу з вами ситуацію та просування в тому, щоб знайти найбільш ефективні методи, саме відсутність загальноприйнятої класифікації. Тому на сьогодні в клінічній практиці радять розподіляти так дуже умовно за патогенетичними ознаками на три великі групи все шкірне свербіння. Перше – це свербіння шкіри, яке супроводжують різні шкірні хвороби. Друге – це свербіння шкіри як прояв паранеоплазії. І тут ми з вами знаємо, що є три варіанти. Свербіння, яке виникає задовго до злоякісного новоутворення, свербіння, яке супроводжує, і свербіння, яке виникає через декілька місяців або років після того, як знайдено та лікується або проліковано новоутворення злоякісне. І третя група – це первинне ідіопатичне свербіння шкіри. Тож сьогодні хочу зробити такий огляд, що є у нас в арсеналі з вами щодо системної терапії шкірного свербежу. Перша група всім добре відома, і вона обов'язкова, і це не обговорюється, коли ми починаємо тільки працювати з хворим на шкірний свербіж, тобто коли ми тільки починаємо той можливий діагностичний пошук. Перша лінія терапії – це антигістамінні засоби. Їх можна комбінувати потім за потреби з іншими протисвербіжними препаратами, тому що у якості монотерапії вони часто можуть бути неефективними. Також на сучасному етапі доведено, що стандартні дозування можуть також бути недостатньо ефективними. Терапія повинна тривати не менше 4 тижнів до повного припинення свербіння. Дозу знижують повільно. Оце ще один лайфхак, що ми не відміняємо їх різко. Я про це постійно нагадую, і це на сьогодні в багатьох публікаціях про це повідомляється. Тобто переходимо там через день, 2 рази на тиждень. Якщо в нас була подвійна доза, переходимо на однократну, ну і так далі. Виправдана комбінацію двох-трьох синергічно діючих антигістамінних може бути. Мені минулого разу задали запитання. Так, є такі в публікаціях рекомендації, однак не всі їх додержуються. Багато хто з нас прихильників все ж таки подвоїти дозу або чотирикратну дати. Ну і їх можна поєднувати з седативними на ніч. Я хочу сказати, що на сучасному етапі дуже широко вивчаються патофізіологічні ефекти фактору активації тромбоцитів. Це новий такий гравець в патогенезу свербежу, причому він приймає участь в усіх ланцюгах патогенезу виникнення гістамінергічного свербежу. Він і підвищує судинну проникність, і підвищує чутливість тканин до гістаміну, брадикінину, і підвищує синтез гістаміну, залучає та активує гранулоцити та моноцити, Ну і зв'язується з ФАТ-рецепторами, тобто це рецептори, які споріднені до фактора активації тромбоцитів, що експресуються на тучних тканинах. І хочу сказати, що на сьогодні немає жодного засобу, який би відтворював нам антифат-ефект. Було декілька спроб розробки такого засобу, однак жодна з спроб не дійшла до фази третього клінічних досліджень на людях. Тому такі розробки продовжуються. Однак на сьогодні в нас з вами є антигістамінний засіб, який в собі комбінує два ефекти. Перший – це блокаду H1 рецепторів, тобто це те, де працюють більшість антигістамінних засобів. І другий ефект – блокаду фактора активації тромбоцитів. І це мені здалося дуже цікавим. Ми завжди намагаємось щось таке нове вам повідомити, якісь новинки. Хочу сказати, що вже спробувала в практиці призначати. Ну, маю поки що невелику вибірку, однак з відгуків хворих і того, що я бачу, <clears throat> дуже задовільний ефект. Це молекула, яка, спочатку покажу це дослідження, потім прокоментую попередній слайд. А це дослідження в нас антигістамінних засобів другого покоління. Це мережевий метааналіз, 21 рік, в якому порівнювальна ефективність вивчалась і прийнятність ліцензованих дозувань всіх антигістамінних засобів, да? Тобто другого покоління. Ми бачимо, що 22 рандомізованих клінічних дослідження, і ми бачимо, що велика група, майже 4 тисячі пацієнтів, ну це достатньо нам дає довіру, вивчалися олопатадин, рупатадин, дезлоратадин, левоцетиризин, фексофенадин, беластин і цетиризин. І давайте подивимось, що ми маємо. Купірування свербежу при хронічній спонтанній кропив'янці в цьому дослідженні показала прекрасні результати для олопатадина, рупатадина. Я хочу сказати, що олопатадина ми не маємо з вами в Україні, є він тільки в очних краплях. Однак, таблетований він зареєстрований тільки в Японії, однак ми бачимо, що тут є рупатадин. І рупатадин, давайте подивимось, досліджувався, також свіженьке дослідження, 23 рік, при хронічної індукованій кропив'янці, атопічний дерматит з хронічною кропив'янкою та іншими сверблячими станами, мастоцитоз і реакції з укусами москітів, комах, з чутливістю. Ми бачимо, що вивчався він в дозі від 10 до 40 грамів. Ну, хочу сказати, я своїм хворим призначала 20 міліграмів, тобто міліграмів. Він може призначатися дітям від 2 років. Це також завжди я вітаю таку перевагу засоба, коли юридично ми можемо його використовувати в педіатричній практиці. Тобто лікарю важливо бути захищеним. І ми бачимо, що в даних станах він другий рівень доказовості показав достатньо високу ефективність і безпечність. Тому зверніть увагу, будь ласка, на такий новий гравець в нашій з вами практиці, новий такий робочий інструмент. Далі, що ще призначається? Протисудомні препарати. Протисудомні препарати, наприклад, габапентини. Їх частіше призначають при парестетичному, нейропатичному, уремічному, холестатичному. Антагоністи опіоїдних рецепторів, антидепресанти, тетра- та трициклічні. Зрозуміло, що це особлива група засобів. Ми дуже часто скеровуємо до психіатра для того, щоб він призначив рецепт спеціальний. Однак деякі з засобів інколи ми можемо і маємо з вами юридичне право і самі призначати. Що ще використовується? Системні кортикостероїди, наші старі добрі знайомі, циклоспорин А, від нього вже відходять трошки, і не трошки, він вже не першу лінію там посягає, а другу в багатьох настановах. Фототерапія. А чому так? Тому що для важких і некурабельних торпідних станах в нас з'явилась нова група інгібітори янус-кінази. Тобто, зокрема, блокада інтерлейкіну 31, ЯК-1, 13 та інші таргетні засоби мають на сьогодні найбільші перспективи для подальшого вивчення, для ведення саме таких некурабельних важких форм деяких дерматологічних станів. Психологічні методи лікування. Ну, я думаю, ми будемо ще запрошувати на наші з вами конференції психіатрів, психотерапевтів, бо тут ми маємо широкий спектр психодерматологічних станів. І я дуже вдячна попередньому спікеру, який нам вже шлях цей почав прокладати на наших DermaSchool. Дякую. Тобто більшість доказів психологічної терапії на сьогодні стосується когнитивно-поведінкової терапії, психотерапії та навчання керування стресом. Ну, наприклад, для Lichen simplex chronicus без цієї стратегії ми не можемо досягти стійкої ремісії у хворих. Альтернативні методи лікування я зазвичай не дуже люблю обговорювати, однак вони є в практиці кожного лікаря. Це і ті ванночки з овсянкою, які ще вчителі наші призначали, і так це може використовуватись. Ну і деякі окремі позиції. Тож на сьогодні оптимальне лікування свербіння вимагає, щоб підходи до лікування були адаптовані до його конкретних етіологічних підтипів. Тобто, в залежності від того, з яким підтипом ми маємо справи, ми до базової терапії долучаємо ті чи інші групи засобів. Ефективні методи лікування свербіння повинні впливати як на нейронні, так і на імунні компоненти його передачі. А ви бачили, наскільки складний патогенез свербіння, тому враховуємо за можливості різні аспекти. Ну і останнє. Торпідне свербіння часто потребує комбінованої мультимодальної терапії як місцевими, так і системними засобами. Я хочу побажати всім вам завжди бути успішними та наполегливими в керуванні шкірного свербіння у наших хворих. Дякую.